У нас є одна фундаментальна проблема насправді, тому що перед війною у нас був прийнятий новий закон про вибори і, в першу чергу, вибори в Верховній Раді. І за законом, який тоді був прийнятий, в умовах, якщо там вибори пройдуть без звільнення окупованих територій, а це ми маємо завжди розглядати, відповідно, буде велике питання, як саме їх проводити за тим законом, який був прийнятий. Тому коли там Стефанчук каже, що нам потрібен окремий закон під перші післявоєнні вибори, він каже в першу чергу, звісно, про вибори до Верховної Ради. Тому що м, закон про там квазі-відкриті списки, він не, не є застосовним. Закон про змішану систему, за якою обиралися дві останні ради дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року, він теж може бути неприйнятним, якщо у нас буде багато відрізаних округів. Там треба або перерізати округи, або там обирати неповну раду, як було чотирнадцятого року, коли були окуповані Крим, Донбас, і дев'ятнадцятого року. Тому новий закон дійсно потрібен.